Тепло великоднього сяйва має зігрівати кожну українську дитину. У цьому переконані інспектори сектору ювенальної превенції Прилуцького районного відділу поліції. Спільно з учнями та майстрами професійного ліцею спекли солодкі пасочки та вже прикрашають їх. По-особливому ставляться до цієї справи, адже знають, паски смакуватимуть дітки з прикордонних громад Чернігівщини.
Хотілося, щоб в це свято кожна дитина України була захищена, кожна була в безпеці, і кожна дитина мала змогу зустріти це свято в колі близьких, рідних. Так склалося, що в нас прикордонна зона, область прикордонна, і в нас є в області території громади, які знаходяться на прикордонні і цілодобово перебувають під обстрілами. В даних прикордонних зонах проживають дітки, які тривалий час перебувають у сховищах, і вони, як ніхто інший, потребують нашої підтримки.
Головні інгредієнти пасок – любов і турбота. У кожну вклали частинку душі.
Печемо паски за старовинним рецептом. Мені рецепт надала ще моя бабуся. Тепер я вчу наших дітей, здобувачів освіти, цьому рецепту. У нас вони сьогодні вдалися на славу.
Майстриня виробничого навчання Олена говорить, ці паски будуть пухкими щонайменше тиждень. Ділиться і рецептом.
Все дуже просто, зазвичай на молоці робимо опару, цукор, дріжджі. Опара наша підійшла, також ми додаємо наші яйця жовтки, масло вершкове, цедру лимона, апельсина, вона дуже ароматна. Можна додати, якщо ви любите, якийсь коньяк, ванільний цукор. І борошно, і замішуємо нашу паску.
У професійному ліцею зазначають, залюбки долучаються до волонтерських ініціатив. Тож на пропозицію начальниці сектору ювенальної превенції відреагували миттєво.
Для підтримки, для того, щоб показати, що ми дійсно з ними, що ми на сьогоднішній день підтримуємо наших жителів. І завжди приємно брати участь у подібних акціях, адже ми ще з 2014 року беремо участь у різних волонтерських акціях спільно з колективом, спільно з учнівським колективом. Тому завжди приємно, що до нас звертаються, і нам завжди приємно допомагати всім, хто до нас звертається.
До випікання та смачного декорування пасок долучили першокурсників. Катя зізнається, робить це вперше.
Дома ми ніколи не пекли паски, ми купляли, а тут мені сподобалося прикрашати. Мені приємно, що ці пасочки підуть до дітей, які зараз під обстрілами. Їм подаруємо, вони трошки будуть раді.
Мені сьогодні дуже сподобалося, тому що ми пекли паски з поліцейськими, а потім ці паски поїдуть до діток під Чернігів, подарують їм невеличке свято.
Дуже важливо зараз в молоді виховувати патріотичний дух, Намагатися в них викликати максимум підтримки тим дітям, які проживають на прикордонних територіях і які кожного дня перебувають під обстрілами.
Кожна дитина на собі відчула, як це війна. Це дуже складно, важко і страшно. Тому потрібно єднатися і допомагати один одному.
Кожну задекоровану паску загорнуть у яскраві упаковки і напередодні Великодня передадуть родинам.
Ми налагодили співпрацю з поліцейськими ювенальними, які обслуговують прикордонні території. Тому завтра паски ми передамо даним поліцейським, і вже поліцейські ювенальні, які обслуговують прикордонні території, вже передадуть ці пасочки в руки дітям. Маю надію, що, смакуючи цими пасочками, діти отримують хоч маленький такий промінчик любові, нашого тепла і відчують нашу підтримку.